Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, чи очікувати нам з вами підвищення пенсій у дві тисячі двадцять третьому році. Ми з вами більш-менш розібралися, що ще в дві тисячі двадцять другому році у нас очікує а, два підвищення. Це з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року і з першого грудня дві тисячі двадцять другого року а, будуть збільшені пенсійні виплати з першого жовтня двом категоріям українських пенсіонерів, і з першого грудня дві тисячі двадцять другого року буде збільшений розмір пенсії у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму. Що ж нас з вами очікує в дві тисячі двадцять третьому році? Ми пам'ятаємо, що наш президент підписав закон, який дозволяє кожного року в березні проводити перерахунок пенсії. Проте, якщо гроші на індексацію і знайдуть на дві тисячі двадцять третій рік, то мінімальна пенсія українців буде вдвічі нижчою від реального прожиткового мінімуму. Таку думку висловлюють експерти. До кінця поточного року мінімальна пенсія в Україні має становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Відповідно, максимальний розмір пенсії у нас буде становити дві тисячі, двадцять тисяч, вибачте, дев'ятсот тридцять гривень. Проте ще на початку січня дві тисячі двадцять другого року Міністерство соціальної політики наводило розрахунки, за якими реальний прожитковий мінімум в Україні мав становити три тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Станом на перше липня дві тисячі двадцять другого року він становить дві тисячі п'ятсот вісім гривень. Враховуючи прогноз інфляції на рівні тридцять три відсотки, реальний прожитковий мінімум на кінець цього року має становити п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень, а це більш ніж удвічі перевищить мінімальний розмір пенсії. Можливість бюджету фінансувати соціальні витрати передусім залежить від того, як розвиватиметься війна, але навіть якщо індексація станеться, кардинально ситуацію це не змінить. Мінімальна пенсія ще більше відстане від рівня реального прожиткового мінімуму. З першого липня українці мають отримувати, нагадую, пенсію мінімальну у розмірі не менше дві тисячі двадцять сім гривень. А з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, повторюсь, розмір буде збільшений при виконанні вимоги щодо стажу тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків та досягнення певного віку сімдесяти років. І більше буде розмір мінімальної пенсії становити три тисячі гривень. У грудні мінімальну пенсію збільшать до розміру дві тисячі дев'яносто три гривні. Насправді, фактичний прожитковий мінімум у січні цього року вже був на рівні три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень згідно з даними Міністерства соціальної політики в Україні.
О, тому а, така ситуація у нас, що дійсно а, пенсії у нас будуть двічі менше, ніж фактичний прожитковий мінімум. Можливості підвищити пенсії у нас до, до такого рівня, до рівня е, суми п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень у нас, на жаль, в країні немає. У випадку, якщо індексацію проведуть за чинними правилами, мінімальна пенсія у наступному році збільшиться приблизно до розміру дві тисячі сімсот вісімдесят три гривні. Крім того, підвищення можуть заморозити або відкласти, або взагалі його розмір можуть знизити. Відповідно, усі українці на заслуженому відпочинку, які отримуватимуть менше як п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень, фактично опиняться поза межею бідності. Крім того, можлива індексація постраждає від падіння заробітної плати. Нагадаю, що в нас очікується інфляція на рівні тридцять три відсотки, і це може, це вже має гарантувати індексацію як мінімум на шістнадцять відсотків. Але з іншого боку, Держстат перестав підраховувати розмір зарплати. От така ситуація у нас. Будемо надіятись на краще, що все ж таки такі, скажімо, песимістичні прогнози не збудуться, війна завершиться, і наші українські пенсіонери зможуть мати достойний рівень пенсії, який забезпечить їм достойну старість. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.